Президент України Володимир Зеленський зустрівся у форматі відеоконференції із учнями та вчителями Теребовлянського академічного ліцею.
Вас вітає Тернопільщина, Теребовлянський академічний ліцей імені Ярослави Стецько.
Слава Україні!
У зум-дзвінку Володимир Зеленський презентував школам новий освітній застосунок «Мрія», який дозволить учням знайомитись із освітніми програмами, створювати своє портфоліо, розклад, план дня, мати в доступі необхідні документи, спілкуватись з вчителями і батьками. Проєкт полегшить і життя вчителів. Тут є всі необхідні матеріали для уроків, курси, планування. Слухати презентацію президента по відеоконференції також мали можливість сорок навчальних закладів з України та за кордону. Поспілкуватись із Володимиром Олександровичем пощастило працівникам та учням Теребовлянського академічного ліцею.
Зателефонувала Ольга Зіновіївна Хома і сказала, що є можливість, є нагода, оскільки ми знаємо, що ми багато працюємо, якісь здогадки я можу тільки будувати. Чому, чому заклад? Заклад перетворений, заклад перейменований вже відповідно до сучасного законодавства. Працюємо в цьому напрямку. Теребовлянський академічний ліцей, тобто це є новий тип закладу, який забезпечує освіту на різних рівнях.
Кожен і кожна отримає своє портфоліо. І тут і досягнення, і тут є і плани, і ти переміг на Олімпіаді, і тобі вдав, вдався відповідний конкурс, ти просто молодець. А мрія має довести, що важливі не тільки оцінки, а вся активність твоя, вся активність кожної дитини.
Навіть не сподівалася на таке. Було дуже цікаво слухати розповідь президента, побачити інші школи, поспілкуватися з ними, послухати їхні розповіді. Мені сподобалося.
«Мрія» матиме зручний інтерфейс, щоб стежити за графіком занять і позашкільних активностей дитини. Окрім того, у застосунку дитина може мати ай ді – унікальний цифровий дитячий документ для більшого захисту й можливостей у світі дорослих за аналогією з Дією. Батькам «Мрія» повідомлятиме, чи перебуває їхня дитина в безпеці під час повітряних тривог. Це буде можливим лише після одного натискання в застосунку. Крім цього, за допомогою цифрової «Мрії» батьки можуть отримати зворотній зв'язок від учителя.
Прибираємо максимум папірців, усілякі форми, усілякі журнали, які зараз треба заповнювати, і максимум уваги вчителя тому, щоб навчати. Навчати, бо знання – це цінність, і не втрачати час.
За словами президента Зеленського, до кінця дві тисячі двадцять третього року запланований лише ознайомчий процес із пілотним проектом «Мрія» у тестових школах. А наступного року, після реалізації пілота, проєкт планують масштабувати на інші навчальні заклади України.